Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Ось і понеслось. Зеленський трошки покритикував Польщу за її ненадання нам мігів. І тут зразу не забарилися з Міністерства закордонних справ. Радослав Сікорський дав відповідь також у відповідь словам Зеленському. Друзі, зараз більш детальніше вас попрошу підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Це дуже важливо для розвитку українськомовного контенту. Давайте нагадаємо, що президент Зеленський сказав щодо допомоги Польщі, а далі вже перейдемо до відповіді Радослава Сікорського.
Піднімаючи питання, щоб збивали з держав сусідів України, принаймні сусідів, тому що Сполучені Штати, збиваючи над Ізраїлем ракети, явно не є сусідами Ізраїлю. Ну, принаймні починати треба з чогось, з меншого. Ось з меншого ми і почали. Нехай країни НАТО, якщо НАТО не проти, якщо Сполучені Штати не проти, нехай країни НАТО використовують натівську авіацію і системи протиповітряної оборони і збивають тільки ті ракети і дрони, які летять в їх напрямку, бо можуть впасти на їх людей. Бо я розумів, що якщо ми зможемо отримати позитивне рішення з цього, то потім можна вже розраховувати на такий союзницький щит, який був у ізраїльтян, коли Іран їх атакував з неба сотнями ракет. Наприклад, з Польщею у нас добросусідські відносини. Люди Польщі нас підтримували. Тощо. Так, є різні виклики були. Ми постійно їх просили збивати ракети, які йдуть у напрямку Польщі. Що поляки збивають? Ні. Поляки сказали, що ми готові збивати, якщо ми не будемо в рішенні в цьому знов-таки одні, що якщо НАТО нас підтримає. Я поїхав, я домовився з генсеком НАТО, тоді був Столтенберг генсеком, що Польща отримує місію, це літаки НАТО. Ми дуже хотіли отримати міги від Польщі, міги, але вони нам не могли передати ці міги, тому що у них не вистачало своїх. Тому ми домовились з НАТО, що вони їм виділять поліцейську місію, тобто як у країн у наших балтійських друзів. У них немає своїх літаків, у них є така місія, яка захищає їх небо. Ми домовились про це. І що після цього? Чи передала нам Польща літаки? Ні.
Знайшла інша причина? Знайшлась. Так.
Не часто я погоджуюся зі словами Зеленського, але в цьому випадку я, напевно, погоджуся, тому що Польща не віддає останні літаки, в Польщі є F-16, Польща замовила F-35, Польща взагалі зараз почала себе озброювати так непогано, замовляє техніку і важку, і неважку з різних країн, і вона їй надходить. Вона вкладає свої кошти, їй техніка будь-яка надходить, вони купляють її. І, звичайно, що якщо би Польща мала таке велике бажання і робила все, щоб, наприклад, збивати ракети над західною територією України або які прямують в напрямку Польщі, напевно, питання би не піднімалося, щоб нам могли би надати кілька літаків МіГ-29. Тим більше, що Зеленський сказав, що ми ці літаки не хочемо брати там на схід і ними воювати. Ми хочемо захищати західну територію, куди також прилітають ракети. Польща не збиває ракети, Польща не надає літаки і таким самим чином затягує передачу, надання, збивання і тому подібне, говорячи, що їй також вони потрібні, що вона також в потребі. Ну, на даний момент на Польщу ніхто не нападає і, напевно, найближчим часом ніхто й не нападе, тому що ви знаєте, де зараз Росія і що дойти до Польщі вона ніяким чином не може. А ті території, які межують Польщі і Росії, теж якось зараз не є під впливом військових, і там зараз не стоять великі маси військових, великі кількості військових. Тобто там немає ризику, що там хтось буде нападати. Тому Польща зараз в безпеці, та вона має себе захищати, я про це також говорив, але не потрібно шукати відмазок, щоб, наприклад, допомогти Україні тим, чим реально потрібно. Це, звичайно, моя думка, ви можете з нею як погодитись, так і не погодитись. Що ж говорить Радослав Сікорський на відповідь і критику Зеленського? Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що його країна зробила для України у відношенні до ВВП більше, ніж будь-яка інша країна. Я і всі українці завжди будуть вдячні Польщі. Але є певний перелік того, що Україні потрібно вже і негайно, вона про це говорить. І було би добре, якби країни, які мають можливість надати таку допомогу, її надавали. Україні потрібні танки, Україні потрібна зброя, Україні потрібні літаки. Ми не просимо в Польщі віддати останніх два літаки. Ну ж нема такого. Тобто в Польщі є два літаки, і ми хочемо, щоб нам їх віддали. Ні. В Польщі є достатньо літаків, щоб себе захистити. Ми просимо кілька мігів для того, щоб захистити Західну Україну. Серед країн, які допомагають Україні, якщо врахувати військову, фінансову, економічну, гуманітарну допомогу та допомогу українським біженцям, пропорційно ВВП, Польща зробила для України більше, ніж будь-яка інша країна. Це дослівно слова Сікорського.
При цьому міністр зазначив, що за східним кордоном перебуває майже 300 наших танків, багато важкої техніки, зокрема літаків. Ми намагаємося допомогти, але ми теж прифронтова країна. І Росія нам теж погрожує, і не все можливе, те, що просять в Україні. Мені здається, що захист Західної України дуже під силами Польщі або своїми літаками зі своєї території захищати, або надати Україні свої літаки для того, щоб ми могли захистити. Польщі зараз в даний момент нічого не загрожує, як мінімум повномасштабне вторгнення чи якесь там інше вторгнення. Є провокації нелегалами і там різні провокації подібного плану, але повномасштабне вторгнення в Польщу ніхто не планує, принаймні поки що, і планувати найближчим часом не може. Якщо Росія в даній ситуації не може справитися з Україною, то ще до Польщі їй трохи далеко. Тому Польща, якби нам передала кілька літаків, щоб захистити Західну Україну, я думаю, що безпека Польщі від цього би точно не постраждала. Але вони приймають ось такі рішення, шукаючи різні відмазки, щоб цього не робити. Звичайно, що і перераховуючи, що нам надали, скільки там з ВВП цього, і яким чином, і біженці, і танки, і все-все-все. Так, але це не передалося просто так десь в якусь далеку країну, до якого і відношення не має Польща. Це не передалося країні, якої Польща не знає. Це передалося країні, яка стоїть перед Польщею, яка реально стримує ворога. І хто би що не казав, я вже про це також не один раз говорив, що якби Україна не змогла, то би зовсім інший був розклад зараз по території і по кордону Польщі. І не тільки Польщі, а взагалі Східної Європи. Тому це не просто так, що дається, а наберіть і користайтесь. Ні, це дається як для захисту України, так і для захисту Європи, так і конкретно для захисту Польщі. Хто б що не говорив. Так воно є по факту. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та, звичайно, підписалися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.